З 5 травня 2022 року по сьогоднішній день ми маємо 25 кримінальних проваджень, які стосуються військових злочинів. Зараз внесені зміни до Кримінального процесуального кодексу з липня місяця, де можна проводити безпосередньо досудове розслідування щодо військовополонених, які були обміняні, в порядку обміну передані. Спеціальне досудове розслідування полягає в тому, що за відсутністю особи, яка не з'являється до суду, до органу досудового розслідування, через засоби, загальноукраїнські засоби масової інформації, шляхом повідомлення на сайті Офісу Генерального прокурора, особа повідомляється про те, що вона викликається до органу досудового розслідування. Ну і якщо він не з'являється, то проводиться, збираються докази причетності особи за відсутності тої особи, якій оголошується підозра. Але я впевнений в тому, що ми просто зобов'язані це робити, інакше ми не зможемо довести того, що відбувалося в нас, які злочини вчинялися, яким чином, які наслідки таких воєнних дій, воєнних вчинків і кримінальних вчинків. Тому ця процедура є обов'язковою, а на ефективність, оскільки пройшло мало часу, ще ж скільки цих кримінальних проваджень не надійшло до суду, тому я думаю, що воно буде ефективним. Переконаний навіть в тому, що ця процедура є ефективною. Якщо встановлена особа, яка вчинила кримінальне правопорушення, звичайно, порушено, внесено відомості до ЄРДР, проводиться розслідування, але якщо особи немає, вона відсутня, за результатом досудового розслідування вона буде засуджена заочно за відсутності. Якщо ж вона виявиться, така особа буде встановлена, виявить бажання прибути, процес буде проведений за її участі. Велика увага приділяється такій категорії злочинів, задіяні достатні сили для того, щоб їх належно розслідувати, працюють фахівці, спеціалісти, розглядаються вони як вчасно, ефективно і доволі професійно. А тому ефективність розгляду цих справ залежить саме від того, наскільки ефективно буде проведено досудове розслідування.